Мене чи не бачите, але я є. Я Маша, і це мій природній сад. І це друга частина, продовження. Просто вирішила розділити ролики, чесно. Ми з вами сажали анімону японську, дуже гарну, дуже красиву і трошечки цибулькових туди ж. Але перед цим ми викопали ехінацею, яка не підходила під ті умови. Ехінацея у нас багаторічна, сорбет, це є гібрид. Ну, коротше, з насіння його неможливо виростити, цю ехінацею. Вона дуже гарна, але вона розмножиться тільки поділом куща. І їй потрібно сонце. І тому ми її їдемо сажати на нове місце. Зараз будемо з вами і поділимо, і посадимо. Ти мені будеш допомагати? Чи ні? <laughs> Недалеко ми уїхали сюди, <laughs> бо тут постійне сонце. Але тут у мене росте пурпурова ехінацея. Друзі, по ехінацеям у мене є відео про ехінацею, тому що я обожнюю цю квітку, обожнюю. У мене є, подивіться, пошукайте, там все у мене про ехінацеї. Зараз я буду їх пересаджувати, просто сажати, обирати сонячне місце, такий звичайний ґрунт, нічим піддобрювати, підживлювати я не буду, і обов'язково пролити в кінці. Все. І вони собі будуть класно вкорінюватися. Вкорінюються, і навесні вже я планую, що вони будуть і квітувати. Ой-ой. Вот так. Нагадую принагідно, <laughs> що треба підписатися або поставити лайк. Так, все, пішли. Тут в мене такий захід на вже газонну частину, де у нас басейн, де дитячий майданчик. І тут я сажала ехінацеї сортові різні, я купувала більше 20 видів, але по факту я натрапила на шахраїв. Ви можете про це подивитися в моєму відео про шахраїв, воно є на каналі. Я розповідала там, де я купила сортові ехінацеї різні гібридні, а виявилося, що це всі до однієї звичайна пурпурова ехінацея. І звичайна пурпурова ехінацея, вона дуже висока. Ось така дуже висока. Вона, звісно, дуже класно виглядає, але її треба чимось підбивати. На передній край її, ну, не бажано сажати, тому що вона, якщо дощі, якщо вітри, вона буде нахилятися. Слухаю вас. Вот, і вона буде нахилятись, як це і було з парочки. Звісно, коли вона накущиться, то тоді, ну, вона буде там один одного підтримувати, але все одно на передній план такі високі ехінацеї не варто сажати. Тому, звісно, краще це робити весною. Чому навесні? Тому що зараз ось ці бубочки слугують і кормом для пташок. Я на зиму нічого не зрізаю, і на них буде сніг, мороз дуже гарно лягати. І, ну, було б це гарно, класно виглядало. Але так як зараз <laughs> мені треба було це зробити, і у мене є інша ехінацея, яку я хочу посадити, а вона значно нижче, вона така кущиться більше, вона пишніша, скажімо так, то я думаю, з цих двох сторін воно б дуже класно виглядало. Тому зараз я, хоча б зараз я намагатимуся викопати там пару кущів і сюди посадити, і з цієї сторони посадити, зробити таку симетрію. Ну, от і все. А так, щоб мені, кстати, може, я їх і не буду зрізати, щоб знати потім, що у мене є. Так, давайте спочатку тоді я поділю, подивлюсь, що у нас є із сорбета, щоб знати, скільки мені треба місця звільнити. Буду вам показувати сюди. Насправді, ехінацея, вона доволі така легка в ділінні. Ось, наприклад, у мене є кущ з бур'яном. Бур'ян можна зразу прибрати, щоб він нам не заважав. Ось кущик. Коротше, зараз тут буде у мене в землі. Можна промити під водою, тоді вам краще буде видно, але можна і не промивати. Ось у вас два кущика. Все. Можна і більше. Тут є такі почечки, ви їх побачите, навіть цю можна окремо посадити. Зараз побачите? Цю можна навіть окремо. Звісно, що з такої поділки воно буде наростати, Бог знає скільки. Ну, не Бог знає скільки, але сезон буде наростати з такої поділки. Але все одно це поділка, це посадковий матеріал. Це можна посадити в горщик і можна виростити такий повноцінний саджанець. Так, ну ось такий у нас виноград пише. Такі, можна робити такі поділки, а можна її ще отак легенько, не травмуючи, просто так, оп, бачите, вона, о, навіть вийшла. Коротше, зараз я все це діло зроблю і вам покажу, скільки у мене чого вийде. Ну, у мене нема цілі максимально поділити. Деякі просто вообще самі розсипаються, настільки легко їх ділити. Це якщо у вас добрий ґрунт, такий класний, то з ним легко працювати і потім легко ділити. Вона теж не маленька, але в неї значно менше суцвіття, і тому вона не так розпадається. Але вона не маленька. І ще, звісно, це, знаєте, від чого залежить такий зріст. Вона не має бути <laughs> такого зросту, що якщо їй мало сонця, то всі рослини витягуються, вони стають значно тонші, але вищі. Тому основний залог успіху ваших садів – це підібрати рослини під умови. Просто не створювати умови для рослини, а підібрати рослини під умови. Все, ось стільки у мене посадкового матеріалу вийшло. Це доволі багато насправді. Тому я звільняю собі пару тут містечків і буду сажати. Я звільнила містечки. Тут є, але залишила 1, 2, Два кущика високої цієї пурпурової ехінацеї. Подивлюсь, як воно буде. Мені просто її і так забагато, тому я посажу сюди низенько, а тут може буде і повище. Може буде і повище мікрофон. І може буде також гарно так виглядати, воно поєднувати, що там є висока, там є низька, в рожевих відтінках. Бур'яна купа просто. Але бур'яна купа велика, тому що коли є маленькі діти, <laughs> то тобі не приходиться обирати. <laughs> Понімаєте? Так. Ось наші діляночки. Такі хорошенькі. А ще я була уважна в цьому сезоні, споглядала, як тут я хочу бордюр вкопати, але зараз у мене просто його нема. Споглядала, як у мене журавець Buxton Blue, також є про нього відео на YouTube. Це шикарна рослина. Якщо вам треба заполонити якийсь великий масив з вау-ефектом в червні, то просто зверніть увагу, а краще <laughs> біжіть, хопайте, купуйте цю рослину. Ну, дійсно дуже класно. Так от, але вона дуже розлога, така прям, ну, от прям лягає і бере багато місця. І тому я зараз дивилась в тому році, як вона лягає, і тепер я бачу її габарити і знаю, що мені треба відступити. І зараз може здаватися, що я залишу тут якийсь простір. Я його так замульчувала спеціально всяким на зиму, хай буде. Щоб я просто знала, що мені сюди <laughs> нічого не треба сажати. А потім я виясню, надо воно мені чи не надо. І так у мене не буде щось ховатись. Зараз я тут зріжу, у мене насіявся такий коров'як величезний, дуже гарний, він мені супер сподобався. Зараз я його ще потрусила і знов насіяла багатенько, мабуть. Він прям шикарно виглядав. Я навіть не знала, що він настільки виглядає круто. То зараз його, бачите, прибрала все. Все, сажаємо. Сажаємо з таким відступом, а самі ехінацейки я буду сажати доволі щільно. Чому? Тому що мені подобається, коли є ось ця пишність, коли вони. Ну, і місця та вистачить, бо тут таке сонячне місце, дуже багато сонця тут. Тут завжди сонце.
І нема ніякої тіні, нічого такого, тому їм вистачить містечок такий. Знову ж таки, зараз ми посадимо з вами ехінацею. І розуміємо, що ехінацея також не з самої ранньої весни починає свої квітування, тому можна досадити якихось цибулькових сразу в проміжки, щоб створити ось цю картинку, що у нас тут постійно щось квітує. Знаєте, такий сад, де все росте, все квітує. Спочатку сажаємо основні рослини, потім будемо додавати цибульки. У мене тут ростуть поряд буде ну, от журавець Buxton Blue, він синій. Далі у мене є на передньому плані гравілат і тюльпани такі пізні і темно-темно-фіолетові. Поєднання цих кольорів просто кайф. Помаранчевий, але такий легкий персик. Потім котовник такий легкий фіолетовий, Buxton Blue також він такий синьо-фіолетовий. І темні тюльпани, вони дуже гарно виглядають, дуже просто гарно. І сюди рожевий також класно впишеться. Звісно, він вже буде квітувати, ехінацея буде квітувати після того, як все це діло відквітує, але буде котовник все одно ще на проводі. Вот. Але ми з вами уявно продумуємо, що в період цибулькових у нас тут квітує котовник, гравілат, і, ну, у нас вже є тут фіолетовий тюльпан. Тому в цю гаму, ну, треба щось досажати. Звісно, білий завжди гармонійно, рожевий підійде, помаранчевий підійде. Ну, тобто придумаємо собі просто в уяві, які кольори співпадають, щоб не посадити там, ну, щось <laughs> там червоне супер. І тоді ми такі: опа, опа, червоний. Що нам з цим червоним, він там не впишеться. Трохи продумаємо компаньйони, які у нас є в цей період, щоб воно було класно. Бо я знаю, ну, звісно, можна і грати на контрастах. Да? Наприклад, з котовника сажати жовтий тюльпан. Ну, знову ж таки, жовтих кольорів є безліч. Да? Жовтий може бути і такий яскраво жовтий, як сонечко, і може бути жовтий, це вершкове масло. І вони з фіолетовим також будуть гарно виглядати. Але просто так намагатися собі підіграти. Так, сюди ось цю ехінацейку я висадила. У мене тут містечок залишився, але я не хочу його брати ехінацеї сажати, тому що у мене тут також ще є одна низькоросла ехінацейка. Я не хочу, щоб її закрила, потім не вистачило її місця. Тому, скоріш за все, я сюди посажу, у мене є пучок гравілата, просто продовжу такий гравілатик, щоб він і сюди заходив. І з іншої сторони також я буду висаджувати зараз цю нашу ехінацею. Ехінацеї і, боже, господи, Маша, зберися! Полуниця! У мене тут росте полуниця. Якщо ви зі мною дивились вже якісь відео, ви, скоріш за все, знаєте, що я, коли кажу природній сад, я маю на увазі, знаєте, сад, де поєднується все. Ну, от як в природі, да? Десь поміж полів, у нас було колись в дитинстві таке ромашкове поле, а в цьому ромашковому полі росла суниця. Така, знаєте, була смуга до лісу. Вона була в ромашках, в маках. Ну, маках, ну ладно, не дуже багато, але ромашок точно дуже багато було. І в цих маках, в цих ромашках можна було шукати полуницю. Це було дуже класно. Ось ці руки, які пахнуть полуниці. Тому я намагаюся також сам робити, бо сад для мене це не тільки про картинку, це про відчуття, щоб створити ті відчуття, які ти хочеш. Це так, блін, я не знаю, як <laughs> передати мені це словами, але просто це кайф, коли ти можеш повернутись відчуттями туди, коли ти хочеш. І саме це я намагаюся в своїх садах робити. Також буду перероблювати цей куточок. Сідич, бачите, як вже вимахав, просто величезний, а тут стала тінь. Я, звісно, пообрізаю верби, але все одно все, це місце вже не буде повне сонце, і тому сідичу тут вже не буде місця. Я його люблю, я його перенесу в інше місце. І хащі прям. Хащі. І тут також буду прибирати. <laughs> Метелик замаскувався. Засинає, сороки тріщать. Метелик засинає.